Привіт, друзі! Ми продовжуємо вивчати французьку мову, і у нас сьогодні 32-й урок. Як буде 32 французькою мовою? Сьогодні не скажу. Який називається Le contrôle de police. Навіть перекладати не потрібно, і так все зрозуміло. Я прочитаю повільно, як ви просили, діалог. La police demande d'arrêter la voiture. Bonjour. Baissez la fenêtre. Ça va? Bonjour, monsieur l'agent. Ça va? Merci. Vos papiers, s'il vous plaît. D'où est-ce que vous venez? De Kharkiv. Vous allez où? À Dnipro. І тепер одразу можемо розглянути слова, щоб було зрозуміло, про що ми читаємо. Demander – просити, вимагати, питати, як в англійській мові to demand. Monsieur l'agent – пан поліцейський, таке звертання до нього. Le papier – папір, les papiers – документи, папери. Venir – приходити, приїздити, як в англійській мові to come. Зараз ми повернемось сюди, поясню. Donc, як і в англійській мові, у французькій так само існує пара дієслів, як to go, to come, у французькій мові aller і venir. Aller використовують для того, щоб показати напрям кудись. To go to, aller à. Donc ça, on l'utilise avec la préposition à, à. І venir de, повертатися звідкись, приїжджати звідкись. Venir de, to come from. Ну і приклади. Je vais à la plage, я йду на пляж, туди. Je viens de la mairie, я йду з мерії, звідкись. І тепер повернемося, напевно, до дієслова venir, donc la conjugaison, відмінювання дієслова venir. Це дієслово якої групи? Третьої. Це неправильне дієслово. Існують дієслова і другої, і третьої, які закінчуються на «ir». У другій групі є закінчення «ir» і обов'язково має бути суфікс «iss», який з'являється у множині «iss». Тут його немає, тому це дієслово третьої групи. Воно неправильне. Повторюйте за мною. Je viens, tu viens, il vient, elle vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Тобто тут був носовий звук, а тут його немає, тому що подвоєна літера «Н». І останнє слово, яке я не прочитав, avant, до, перед. А тепер ваше домашнє завдання – перекласти цей діалог, перекласти письмово. Можете написати мені в коментарях, і якщо ви це зробите, я перевірю. Якщо у вас залишилося питання, пишіть в коментарях, на всі відповім. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, тисніть на дзвоник, хто ще не натиснув, і прощаємося до нових зустрічей. Au revoir et à la prochaine!